Раунд 4. Якби вам дали 3 дні, що б ви створили за цей час, щоб продати його за $500?
У мене все теж дуже просто. Точно би придумав модельку у стилізованому стилі, тому що більшість ігор і більшість заказчикам вони якраз будуть потрібні. Наприклад, стиль Fortnite, плюс-мінус.
Тобто ти придумаєш своє, креативиш, і потім цього персонажа, якого ти створив, ти продаєш, так?
Не зовсім. Мені взагалі не треба думати, аби ви розуміли. За мене вже подумали 2D-художники.
Клас.
Вони подумали, я ту картинку взяв і зробив 3D.
Вау, вау, ти його оживив, і це вартує $500.
Та, я просто, от є картинка, мені заказчик дає, або я сам можу придумати якусь, наприклад, придумав якісь різні зброї, закинув їх на маркетплейси, і там вони, там, не знаю, за одну модельку можуть платити 20-30 доларів, і пасивно скачуть модельки, і мені капають гроші.
Круто, це круто.
Так.
Денис, що б ти створив за 3 дні, щоб отримати $500?
Ну, зараз найефективніший спосіб — це створення телеграм-ботів. Можливо, за 2 чи 3 дні можливо створити, скажімо, два телеграм-бота і продати їх за по $250 кожного. І плюс в тому, що вони мають однакову структуру, але трохи інакший функціонал, ніж в сайту. Тому досить легке завдання. І зараз на ринку в цьому дуже багато грошей, тому що всі шукають, хто би зробив мені там, наприклад, телеграм-бота для мого бізнесу, наприклад, по продажу, не знаю, кофтин, кави та будь-чого. Тому зараз це доволі модно.
А ці боти, вони універсальні, чи їх потрібно підігнати під клієнта індивідуально, там, наприклад?
Створення є ідея універсальним, і структура, але от до кожного клієнта можна підігнати індивідуально, тобто надання якоїсь інформації, нового функціоналу і так далі.
Окей, тут вже вибір складніший, насправді одна і друга історія цікава, прибуткова, але оскільки Денису вистачає з цього періоду, щоб створити два проекти, то, напевно, віддаємо бал тобі, Денисе, вітаємо з цим балом, тут він йде до тебе.